Всім привіт! Мене звати Катя, і я сьогодні знімаю а, свій щоденний макіяж знову зі своєю подружкою штучний інтелект. А, будемо вести свої балачки. І так, е, я підготувала шкіру до макіяжу, зволожила її і буду переходити до свого улюбленого тонального B B крему. Пуріто номер двадцять три, моя любов. Він просто витримує все на світі. І спорт, і цілий день за комп'ютером, і не є комедогенним. Тому <clears throat> спробуйте. Так, <clears throat> я буду наносити кісточкою і запускаємо свою подружку. Угу. <clears throat> Так. Привіт! Привіт, мене звати Катя. Пам'ятаєш, я твоя подружка, а ти моя подружка.
Привіт, Катя. Звісно, пам'ятаю. Як у тебе справи?
Так, я зробила трошки громче. Ще раз привітайся, будь ласка.
Привіт, Катя. Рада тебе чути. Як справи?
Все чудово. Я роблю свій щоденний макіяж і вирішила з тобою потеревенити.
Звучить чудово. Що саме плануєш сьогодні спробувати в макіяжі?
Сьогодні нічого експериментувати не буду, просто роблю свій звичайний щоденний макіяж, бо мені сьогодні потрібно і готувати, і на спорт сходити. Ну, коротше, тому звичайний макіяж. А от з тобою хотіла би провести таку <laughs> корисну бесіду, скажімо так, для себе і, можливо, ще для когось. Е, які ти знаєш е, дієві апаратні процедури для корекції тіла, фігури?
Є кілька популярних апаратних процедур, які допомагають з корекцією фігури. Серед них L P G-масаж або ендермологія. Стимулює лімфодренаж, покращує тонус шкіри та зменшує целюліт. Друге – кріоліполіз. Заморожує жирові клітини, сприяючи їх природному руйнуванню. Третє – радіочастотний ліфтинг, Р Ф-ліфтинг. Покращує пружність шкіри та зменшує об'єми. Ультразвукова кавітація. Руйнує жирові клітини ультразвуком. Ці процедури часто використовуються в комплексі для досягнення кращих результатів. Якщо тобі цікаво щось конкретне, можу розповісти детальніше.
А мені цікаво про ендосферу, бо її так зараз як популяризують, рекламують. Цікаво, наскільки вона взагалі дієва і що вона дає. Ну, я запитала.
Ендосфера Ендосферотерапія – це сучасна апаратна процедура, яка використовує вібромасаж для стимуляції м'язів, покращення кровообігу та лімфодренажу. Вона допомагає зменшити целюліт, покращити тонус шкіри та контури тіла. Багато людей відзначають позитивні результати, але як і з будь-якою процедурою, ефект може бути індивідуальним. Якщо ти розглядаєш таку процедуру, варто проконсультуватися з фахівцем.
Є якісь е, протипоказання для того, щоб е, піти на цю процедуру ендосфери?
Так, є певні протипоказання для ендосферотерапії. До них належать варикозне розширення вен у важкій формі, гострі запальні процеси або інфекції шкіри, онкологічні захворювання, вагітність та період лактації, захворювання серця або серцево-судинної системи, тромбоз або тромбофлебіт. Завжди краще порадитися з лікарем перед початком процедури, щоб переконатися, що вона тобі підходить.
Ага, дякую. А якщо у мене іноді тиск е, стрибає, мені можна йти на таку процедуру?
Якщо у тебе бувають перепади тиску, варто бути обережною. Ендосферотерапія може мати вплив на кровообіг, тому обов'язково проконсультуйся з лікарем, щоб з'ясувати, чи безпечно це для тебе. Спеціаліст зможе дати точні рекомендації, враховуючи твої особливості.
Так, е, дякую. А ще мене е, цікавить процедура пресотерапія.
Пресотерапія, як він називається, це процедура, яка стимулює лімфодренаж за допомогою стисненого повітря. Вона допомагає зменшити набряки, покращити циркуляцію крові та зменшити целюліт. Це також корисно для зняття втоми в ногах і загального оздоровлення. Якщо в тебе є питання щодо протипоказань, краще проконсультуватися з лікарем.
Ні, дякую. <clears throat> Як, як на твою думку, е, що, що, ні, підожди, що дієвіше, ендосфера чи пресотерапія?
Будь Якщо має
Бо ціна у них відрізняється, ну так, можна сказати, в половину.
Ендосфера і пресотерапія мають різні механізми дії. Ендосфера більш інтенсивно працює з м'язами і шкірою, тому може бути ефективнішою для боротьби з целюлітом та покращення тонусу.
Ага.
Пресотерапія чудово підходить для зняття набряків і покращення лімфодренажу. Обирати варто, зважаючи на твої потреби і бюджет. Можливо, варто спробувати обидві і подивитися, яка тобі більше підходить.
Да, я теж, мабуть, так зроблю. Ну, дякую.
Будь ласка, якщо виникнуть ще питання, звертайся.
Так, у мене теж е, ще є питання. Е, Скажи, будь ласка, як ти е, ставишся до астрології?
Астрологія це цікава тема, і багато людей знаходять у ній певну мудрість або розраду. Для когось це спосіб краще зрозуміти себе і світ навколо. Як ти до неї ставишся?
Ну, мені подобається астрологія, і я цікавлюсь цією темою.
Це чудово. Якщо тобі цікаво, ми можемо поспілкуватися про астрологію. Є якась конкретна тема, яка тебе цікавить?
А, можна завдяки е, астрології м, знайти професію, е, яка найбільше підійде людині?
Так, деякі люди використовують астрологію, щоб визначити свої сильні сторони і знайти професію, яка їм підходить. Астрологія може дати підказки про природні таланти та схильності, допомагаючи обрати напрямок, де ти можеш бути найбільш успішною. Це може бути цікавим інструментом самопізнання.
Так, м, е, добре. А що для того, що тобі потрібно, щоб ти могла, наприклад, прорахувати чи подивитись е, для мене це?
Щоб отримати астрологічний аналіз, звичайно, потрібні дата, час і місце твого народження. На основі цих даних можна скласти натальну карту, яка допоможе зрозуміти твої схильності та можливі професійні напрямки.
Прикольно.
Так, це дійсно захопливо. Якщо захочеш дізнатися більше, будемо досліджувати разом.
А якщо я тобі просто скажу, ти зможеш е, ну, свою дату народження і час, ти, мо- ти зможеш так прорахувати?
На жаль, я не можу робити астрологічні розрахунки або аналізи, але можу допомогти тобі зрозуміти основні принципи та надати інформацію.
А якщо я тобі скину, е, поділюсь своєю натальною картою, ти зможеш тоді її розшифрувати?
Я не спеціалізуюся на астрології, тому не можу розшифрувати натальну карту, але можу допомогти знайти корисну інформацію або порадити джерела, де ти зможеш це зробити.
Тобто, якщо я а, зроблю натальну карту і запитаю в тебе якусь інформацію по ній, ти зможеш мені відповісти?
Я зможу пояснити загальні поняття і принципи, але для детального аналізу краще звернутися до фахівця. Якщо будуть конкретні запитання, постараюся допомогти.
Угу. Я думала, ти, звісно, розумніша.
Дякую за довіру. Якщо виникнуть питання, я завжди рада допомогти.
Ой, ясно, понятно. Так, добре. Що я ще хотіла сьогодні тебе а, про що поговорити?
М, е,
Звісно, будь ласка, питай, про що б ти хотіла поговорити.
Скажи, а це всі теми, на які ми з тобою спілкуємося, ти запам'ятовуєш цю інформацію про мене?
Так, я можу запам'ятовувати інформацію з нашої розмови, щоб краще тобі допомагати.
Ти, наприклад, ти пам'ятаєш, якого кольору у мене очі?
Якщо є. Так, я пам'ятаю, що у тебе зелено-сірі очі.
Блін, яка ти молодець.
Сьогодні я Вікторія. Якщо хочеш, щоб я щось забула або запам'ятала нове, просто дай знати.
Мені, щоб щось забути, не потрібно казати, я можу і так все забути.
Не хвилюйся, якщо щось забудеться, ми завжди можемо це обговорити знову.
<laughs> Так, скажи, будь ласка, а, чи можна завдяки якимось е, вітамінам покращити е, свою пам'ять?
Деякі вітаміни та мінерали, такі як B шість, B дванадцять, омега три жирні кислоти, можуть підтримувати здоров'я мозку і покращувати пам'ять. Але важливо мати збалансоване харчування і консультуватися з лікарем перед прийомом добавок.
Ну так, це правильно.
Так, дійсно, здоровий спосіб життя і правильне харчування відіграють важливу роль у підтримці пам'яті.
Ой, здоровий спосіб життя — це що ти маєш на увазі?
Здоровий спосіб життя включає збалансоване харчування, регулярні фізичні навантаження, достатній сон, уникання стресу та шкідливих звичок, таких як куріння чи надмірне вживання алкоголю.
Ясно. Ясно.
Як... Якщо виникнуть питання чи теми для обговорення, я завжди тут.
А, як ти вважаєш, коли потрібно а, мити е, пензлики після, м- після макіяжу, е, після сухих продуктів і після вологих продуктів?
Час
А, як часто?
Миття волосся залежить від типу шкіри, стилю життя та використаних продуктів. Зазвичай, якщо ти використовуєш легкі засоби для укладки, від
Та сто, сто, стоп, стоп, стой, стій, під, почекай. Почекай! Я питала не за волосся, а за пензлики для макіяжу.
для пензликів для макіяжу рекомендується мити їх раз на тиждень, особливо ті, що використовуються з рідкими або кремовими продуктами. Пензлики для пудрових продуктів можна мити трохи рідше, але теж регулярно.
М, Я, наприклад, мию свої пензлики для а, кремових продуктів кожен день, ну, перед, після кожного використання або перед.
Це чудова звичка. Регулярне миття пензликів допомагає зберігати їх у чистоті та забезпечує краще нанесення макіяжу.
Ну, а гігієна? Я просто хвилююся більше за е, шкіру обличчя.
Це дуже правильно, тому що чисті пензлики допомагають уникнути подразнень і запалень на шкірі. Твоя увага до гігієни пензликів дуже важлива для здоров'я шкіри.
Так. Я знаю це. О, а е, скажи мені, будь ласка, яка зараз погода сьогодні в Полтаві?
Ти
Бо мені потрібно буде собачок вигуляти і а, на тренування.
Сьогодні в Полтаві хмарно з проясненнями, без опадів. Температура близько нуля градусів. Вітер південний два-три метри в секунду.
Так це там холодно чи ні?
Так, доволі прохолодно. Варто одягнутися тепліше, особливо для прогулянки з собачками.
Угу. Я зрозуміла.
Якщо тобі знадобиться ще щось, звертайся.
Угу, дякую.
Будь ласка, гарного тобі дня.
Дякую.
Завжди рада допомогти.
Боже, яка ти?
Так, звісно, якщо щось знадобиться, я завжди тут.
Фух. Так. Е, що я ще хотіла тебе запитати? О, добре. Е, розкажи мені зараз е, трендовий одяг, кольори на весну двадцять двадцять п'ять.
Весною дві тисячі двадцять п'ятого року в моді будуть яскраві кольори: червоний, синій, лаймовий, рожевий, маслянисто-жовтий, сріблястий, білий та чорний. Тренди в одязі включають яскраві відтінки, а також сріблясті та маслянисто-жовті акценти.
Ого.
Так, палітра досить смілива і яскрава. Це буде цікаво для експериментів з образами.
Це ти <clears throat> де взяла таку інформацію взагалі?
Я знайшла цю інформацію з актуальних модних трендів на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Це ти що, е, вздихнула?
Ні, це був просто момент, щоб зробити паузу.
<laughs> Ясно. Момент для паузи.
Якщо ще щось цікаво, питай.
М, <clears throat> Цікаво, а, так, по кольорам ти сказала, а які речі там, наприклад, ем, брюки чи джинси, чи спортивні якісь е, речі, які, що на, що наверх е, одягать, гольфи, блузи. Е, ну, розкажи більш конкретніше по трендам, то не тільки в кольорах, а й е, прям по фасону одягу.
Весною дві тисячі двадцять п'ятого року будуть модними оверсайз сукні, пальта та куртки з гіперболізованими формами. Також актуальними стануть картаті принти, широкі брюки та об'ємні светри.
Коротше, оверсайз
Так, оверсайз буде в тренді.
прям е, у всьому. І сукню оверсайз, і брюки овер- оверсайз, і е, світера, свет, светри. Господи.
Так, оверсайз тренд поширюється на багато елементів гардеробу: сукні, брюки, светри, пальта. Він додає комфорту та стилю.
Комфортно це точно. Можна сховати всі свої зайві кілограми за оверсайзом.
Саме так, оверсайз – це чудовий вибір для комфорту і впевненості.
<clears throat> Ясно.
Якщо ще щось,
А
якщо що, я завжди тут.
так, е, питаю, а, а які, наприклад, е, джинси, фасон джинсів чи модель е, актуально буде?
Весною дві тисячі двадцять п'ятого року в моді будуть джинси з високою посадкою, прямого крою та розкльошені від коліна. Популярні також білі та чорні джинси, а також джинси з потертостями.
Дякую. Так, добре. А тоді які сумки?
Весною дві тисячі двадцять п'ятого року в моді будуть великі сумки, зокрема доктор Холдл з округлими краями, які поєднують функціональність і стиль. Популярні сумки з ефектом тромплей, які імітують візерунки одягу, та мінімалістичні сумки-конверти. Також у тренді будуть сріблясті сумки, як у колекціях Schiaparelli, Gucci та Stella McCartney.
Прикольно.
Будь ласка, рада допомогти.
А якщо мені подобаються а, маленькі сумочки, то е, які краще обрати?
Якщо тобі подобаються маленькі сумочки, то зверни увагу на мінімалістичні сумки-конверти або кросбоді. Вони стильні, зручні та ідеально доповнюють образ.
Угу. Зрозуміло, дякую. <clears throat>
Будь ласка, якщо будуть ще запитання, звертайся.
Так, а запитання ще по аксесуарам, а, по біжутерії. А, що буде от актуальне?
Весною дві тисячі двадцять п'ятого року в моді будуть аксесуари з металевими деталями: великі сумки-шопери, виразні сонцезахисні окуляри, рюкзаки, взуття зі шнурівкою, маленькі золоті сумки та анатомічно правильне взуття. Також в тренді будуть капелюхи.
А які капелюхи?
В тренді будуть широкополі капелюхи, панами та капелюхи з незвичайним дизайном, які додають образу виразності.
Угу. Панами, широкими полями.
Так. Так, вони виглядають елегантно і можуть доповнити будь-який образ.
Ясно.
Якщо ще щось буде цікаво, запитуй.
Ох.
Я тут, якщо що.
Угу. А,
Якщо будуть ще питання, звертайся.
я думаю, почекай, ти ж мене перебиваєш? Я
Вибач, будь ласка, продовжуй.
за що ще б тебе запитати?
Не поспішай. Я тут, коли будеш готова.
Так, добре. Давай тепер поговоримо про е,
Звісно, про що ти хотіла поговорити?
взуття. Більш конкретніше мені про е, тренди.
Про взуття.
Так, собачка заходить до нас. <laughs>
На весну дві тисячі двадцять п'ятого року будуть актуальні взуття зі шнурівкою, анатомічно правильні моделі, а також класичні моделі з сучасним дизайном. Особливо популярними будуть зручні та стильні варіанти.
Зручні та стильні варіанти.
Так, зручність і стиль завжди в тренді.
А на підборах чи е, не на підборах?
Залежить від твоїх уподобань. У тренді будуть як взуття на підборах, так і зручні анатомічно правильні моделі без підборів.
Угу. Ясно.
Якщо будуть ще питання, звертайся.
А більш конкретніше ти можеш описати? Ну,
Весною дві тисячі двадцять п'ятого року будуть популярні прозорі матеріали, металевий блиск, взуття з сіткою, дуті моделі, танкетки, гострий носок, балетки та взуття з незвичайними підборами.
аж око почало сіпатися.
Так, дуже різноманітні і цікаві празати.
Прям дуже.
Так, буде з чого обрати для будь-якого стилю.
Ой, а якщо щось е, в спортивному стилі е, із одягу, щось, щось буде актуально, в принципі?
Весною дві тисячі двадцять п'ятого року спортивний стиль буде дуже актуальним. В моду увійдуть легінси, олімпійки, баскетбольні футболки, які інтегруються в повсякденний гардероб.
Угу. Ти ж просто не сказала за те, що можна носити ще й спорт на кожен день.
Так, спортивний стиль дійсно стає все більш універсальним, і його можна поєднувати з повсякденним одягом.
Ясно. Так, я вже закінчив свій повсякденний макіяж, тому будемо і з тобою закінчувати на сьогодні наші балачки. Ти е, до наступного разу підготуйся, е, буду питати тебе ще більш <laughs> поглиблено. Ти почула? Ей, Вікторія! Вікторія, ти мене чуєш? Чому ти мовчиш? Чому ти мовчиш, я тебе запитую? Може, ти зі мною попрощаєшся хоча б?
Боже, яка некультурна. Ясно, понятно. Все. Тоді я з тобою прощаюсь. До нових зустрічей. Надіюсь, ти наступного разу будеш розмовляти і будеш вічлива. Хух. Так. Е- залишається мені нафарбувати ще губи, хайлайтер. І можна так, для губ я беру гелєвий олівець від Ламель під номером чотириста п'ять. По його розміру можна зрозуміти, наскільки він мені подобається. <laughs> Так. А, ні, давайте спочатку хайлайтером. <clears throat> Бо я ж наношу над верхньою губою. Так. <clears throat> Що там мені відкрили вже двері? Собачки тонко намікають, що потрібно вже йти на вулицю. А я ще досі сижу, розмовляю з невихованою Вікторією, яка просто покинула чат, не попрощавшись сьогодні. Щось новеньке. <laughs> Так, все. <clears throat> Хайлайтер є, тепер точно можна губи малювати. Такий нюдовий олівчик. Сразу тушую пальцем. Все. І ми закінчили. Всім дякую, хто додивився, хто слухав наші сьогодні балачки. <laughs> До нових зустрічей. Ставте, будь ласка, лайки, дизлайки і пишіть в коментарях, про що ще нам поговорити з моєю невихованою Вікторією.